Без минулого нема майбутнього.
Бо ніщо не змінюється так швидко, як час.
Історію не перепишеш, не викреслиш із душі людської.
Тому ми повинні пам'ятати і не забувати героїчні сторінки нашого народу.
І сьогодні ми, сучасні козаки й козачки, маємо активну життєву позицію. Ми рій імені Федора Карпенка.
Яструб!
Наше гасло ройове на всі віки нехай живе. Душу, життя,
Богові! Батьківщині!
серце, честь, Слава козакам!
Людям! Нікому! Слава Україні! Героям слава! Наше завдання – продовжувати справу всіх тих, хто боровся і бореться за Україну.
Хто віддав своє життя, захищаючи її від ворога.
Адже вони – голос нашого минулого, його відлуння, наша совість і правда.
Не плач, моя Україно, минули ті дні, коли ти йшла у рваній сорочки на панщину.
Радуйся, радуйся, моя Україно! Ти народила дітей гідних свого майбутнього.
Твій дух і воля твоя надали нам змогу всім згуртуватись, як одна сім'я.
Ми здобудем знову чесну перемогу і прославим в віках твоє ім'я.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.
До болю в очах, до серця сльози. Я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч опліч, йдемо крізь пекло, вогонь і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі і в щасті єдині.
Повстанемо пліч-опліч, не здамося, єднанні запорука перемог, щоб націю здолати не вдалося, бо з нами правда, віра, Бог.
Пишаємося козацьким духом, незламним, сильним та міцним, потужним волонтерським рухом та як народ наш вольовим.
Непереможним, нескоримим, що став під жовто-синій стяг, єдиним, як ніколи, вільним, твердим, немов сталевий цвях.
Наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, та скільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов.
За нами правда!
Скоро згине зло!
Непереможна
Наша Україна!